Так, ну і представлю вашій увагі другий ніж. <clears throat> От, скажу відразу, це репліка. Не знаю, наскільки це репліка. Ну, в общем, зараз я вам розкажу історію цього ножа. Е, Є такий оглядач ножів е, наш український е, Віктор Мацикур. От, я давненько його дивлюсь, мені подобається дуже його контент. От, і от він виложив такий ножик, який називається від компанії T R C, це литовська компанія. От, е, ну, я так розумію, там е, кастомні ножі, там така е, мелкозаводська зборка. От, е, ножик цей називається Polheim. От, я подивився, от, він е, дуже так е, цим ножом був довольний, от, що я вирішив зробити собі такий же, е, чисто подивитися. Ну, він казав, що це типу, для нього це еталон. Мені захотілося ось подивитися. Я, ну, якби його думку поважаю. От. Е, Кстати, я ссылку на його канал, на це, на це відео, яке, яке він е, про цей нож розказував, я скинув в описі подивитись. В общем, зробив я це собі подібний ніж. Не скажу, що він такий самий, він такий самий за розмірами, от, але мене трошки по- по-другому тут і піни зроблені. От, ну ви відео подивитесь, вам буде ясно все. От, е, такі ножі роблять теж наша компанія, вони зараз е, продаються під назвою Омега. По-моєму, Омега, чи Альфа, чи Омега. Або, або Альфа, або Омега, по-моєму, що щось так. Я дивився. От. Коли дивився, але вже трошки забув. В общем, такий от ножик. Такий от ножик. Як бачите, на руків'ї мікарта. Е, Мікарту я по своєму обикновенню зробив трошки бочкою. Я люблю так робити. От, е, закруглив лезо, як і на оригіналі. На оригіналі. От, і зробив небольший, невеликий відступ е, від метала мікартою. От, ну, так, щоб він в руці лежав. Насічку я вирішив зробити ось таку. Тобто, у- ну, оригінала там, я так розумію, розумію, що на Ч П У вона робилась. От, я зробив таку. Ну, не знаю, потрібна тут, не потрібна. Ну, так, вроде, вроде як держиш, так, ну, цупкість, звісно, повишається. Але знову ж є насічка на обухі, під палець. От, значить, е, метал я тут використовував. У них е, був магнакат. От, я коли захотів зробити цього ножа, цього метала не мав. І більше того, я з цим металом ще поки що не працював. От, вполне возможно, що працюю на наступній неділі. От, е, тому його ріжучі свойства я якось, ну, не буду там враховувати. Буду враховувати саме зручність, саме, саме такі оці моменти візуальні. От, е, що я хочу? Я буду їхати на вихідні на Тройцю е, до друзів.
Кременчук. От, я візьму його, візьму його з собою. Щось ми там будемо готувати, щось ми там будемо робити, щось ми там будемо підстругувати. Ну, в общем, е, чисто функціонал його подивлюсь, чисто, от, не знаю, як він в руці лежить. Тобто я, наприклад, не дуже люблю, коли така от рукоять з такими от великими вирізами. Я більш люблю таку, як там у трапера, як у мене там на технофінах, на такі от рукояті. Але якби я й проти нічого не маю, тому от хочу, хочу подивитись. Значить, метал я тут поставив ен шістсот дев'яносто. От, е, звів тоненько, десь нуль два, заточив. От. Буду пробувати. В общем, буду пробувати, коль вже репліки роблять е, вже наші українці, тому я подумав, чому б і ні. Я ж не буду ставити його клеймо тут, я й, мабуть, свого тут клейма ставити не буду. От. Ну там проблема з тим, щоб купити його, тому що його заказати з Литви, він там буде коштувати, здається, біля п'ятнадцяти тисяч гривень, і треба ще ждати. От. Ну, кажуть, що завезли їх в Ібіс, і вони там чуть ли там не по двадцять п'ять тисяч. Я не бачив, але от так, так, так мені розказали люди, що, що таке є. Треба подивитися, кстати, по чому вони в Ібісі, чи є вони там. Ось такий ножик. Вашій уваги, що ви скажете, не знаю, подивіться відео Віктора. От. Подивіться там, ну, звичайно, що там трошки на вид буде другий ножик, тому що це все-таки моє бачення, я все-таки той ніж в руках не держав, от, змальовував з монітора, то самі розумієте, що ну, це ж не то, що ти взяв його там, обвів і робиш такий самий. Але по параметрам, по параметрам я вам зараз скажу, який він. От. Параметри він сто п'ять лезо і сто десять рукоять. Такі параметри. Ну, зарані скажу, що мої руки, рука в мене середня. От, що, що, що ліва, що права, мої руки він, ну, сидить, ну, доволі, доволі удобно. Не скажу, що буде там удобно брати його там різними хватами, тобто якось так брати, якщо треба щось пробивати, чи, чи, чи так, тобто, ну, за таких виступів. Не знаю, подивлюсь. В общем, все одно ще буде якийсь обзор. От, все одно він може потім піде в продаж, коли я трошки награюсь. От, але поки що такий ніж, така інформація. Все, хлопці, дякую за увагу.